Привіт, друзі! Вас вітає канал TerraSilvania, і сьогодні я запрошую вас доєднатися до моєї подорожі лісом. Ну що, починаємо? Ось буквально зайшов в ліс і побачив перший підосичник. Сонечко встає дуже-дуже рано вранці, я тут же і знаходжу грибочки. Це чудово, це дуже круто. Такий малесенький, але гарнесенький. Ось такий краснючок. Йде до кошика. Трапився маленький краснючок. Ще один. Бачите, вже півник співає, вже ранок. І підосичники знаходяться. Бачите? Чудовий екземпляр. Якраз в баночку на маринування пойде. Дуже їх люблю. Вони дуже такі хрумкі, міцні. Чудові грибочки. Поки не зрозуміло, що за грибочок. Якийсь трапився цікавий. От спробую зірвати, подивитися, що це.
Ага. Цікавий якийсь чи паутинник, чи що? Схоже на якийсь паутинник. Дивний гриб. Якщо знаєте, то напишіть, що це за грибочок такий цікавий. Такий плотненький, подумав, що ніби білий, але ні. Бачите, які пластинки. Цікавий вид. Лізе маленький, лізе, на світло лізе. Хоче вирости, але я його зірву. О, красотулечка. Така. Ну, брудний, відмиємо, але чарівний грибочок піде до мене в кошик. Бачите, ще не розкрився такий червоненька шапинка, біленька ніжечка. Саме смак, саме кайф. Зустрів підосичник. Ну, тут знайомий осичник, куди я часто заходжу і майже постійно зустрічаю тут підосичники. Ось такий красний виліз. Це буквально вхід до цього осичника. Ну що, зірву його. Класний, свіжий. Я думаю, ви вже впізнаєте це місце. Я тут уже знімав відео. Ось такі з довгою ніжкою. Красень, підосичник. Також тут знаходив великого з великою ніжкою. Так що щастить. Тут дуже класне місце. Підберезовики зустрів. Такі свіженькі. Ага. Бачите. Гарно.
І поряд ще один стоїть. Ну, це вже, мабуть, старенький. Бачите, воно вже темніє. Гіменофор. От такі два брата-акробата. Лисички. Сирижок тут багато. Трапляються такі, дуже такі соковиті, міцні, тверді. Якраз на соління або маринування. Ось така сирижечка. Дуже гарна, дуже їх люблю. Вони такі приємні на смак. Намагаюся брати отакі міцні, тому що якщо вони вже переростки, то їх вже майже не донесеш додому. Нічого від них не залишається. Ось така от сирижечка. Сонце всходить, лисичечки промені сонця. Ось такі гарнюнькі. Збираю потихеньку. Радію кожному грибочку, бо дуже їх люблю. Їсти. <laughs> Тут пташки співають. І серце співає. Міцний і свіжий підберезовик. Стоїть і мене дочекався. Зірву його, красунчика. О. Супер грибочок. Ось такі я люблю, щоб вони були міцні, молоденькі, а не старі екземпляри, тому що старі там можна додому і не донести. Вони просто розвалюються. А ось такі це супер. Так що Я дуже радий, що вони мені трапляються в березках разом з лисичками і підосичниками. Сироїжка жовта. Її цікавою властивістю є те, що вона сирішає, майже чорнішає у відварі. Але вона дуже смачна, дуже її люблю. Ну, така її властивість цікава, що вона стає темною. Це на смак ніяк не впливає. Плотненька. Дівчинка сироїжка. А, супер. Ось такий натюрморт я зробив з лисичок. Уявіть собі, які вони гарні. Грибочки. Підберезовики. Такий свіжий. Гарний. О, це супер. Грибочок. Свіженький підберезовик. Беремо. Білий гриб. Тут люди ходять. Тому я тихо розмовляю. Ось такий в ліс. Саме перший за сьогодні. Так що буду брати його. Ось такі красені. Тут поряд зі мною йшов чоловік, ледве у мене його не вирвав. <laughs> О, починається сезон білих. Тому дивіться, який він гарний. Білячок. Полячок.
Гарний, свіжий. Це добре. Якщо вони є, то можна і брати. Дуже смачний грибок. Польський. А це моховички. Бачите? Ось такі свіженькі. Двійко. І ще тут один. Такий гарненький. Люблю з ними робити рагу. Можна супчик зробити. Дуже-дуже смачне виходить. А це також я знаходжу мховички. Одного я вже дістав. Зараз зірву цей. О, який цікавий. Бачите, яка у нього цікава ніжка. А це маленький, це великий виріс. Ось такі два цікавих грибочка. Моховички. Прямо в мосі, як і треба їм рости. Ростуть в мосі. О, і такий гарний моховичок. Свіжий, міцний. Ай, дуже класний гриб. І це його брат. Ну, да. Моховики повискакували. Ось такі грибочечки. Полячок. О. Свіженький, крутий грибочок. Значить, вони є. Це вже не перший, який мені зустрічається. Треба дивитися. Полячки я дуже люблю. Маховички і полячок. Трійко грибочків. Чудово! Продовжуємо збір. Шукаємо грибочки далі. А це що за грибочок?
Підберезовик. Такий свіжий, маленький. Ну ось, моя перша бліда поганка в цьому році. 30 грам цього грибочка визиває смерть. Він смертельно отруйний. Але, якщо ви візьмете його в руки, нічого страшного не буде. Просто помийте руки і все. Ви не помрете, якщо візьмете його в руки. А так, просто знімати відео, фотографувати. Для цього цей грибочок пригоден. Ось така смертельна форма життя. Ось подивіться, скільки цієї смерті тут лізе. Ось гриб. Ось бліда поганка. Ось вона, жесть повна. Хе. Тут ледь не наступив на неї. І ось бліді поганочки. У-у-у. Лисичка й не соромиться рости. Її тут повно. Так що беру потрошки. Ось ще полячок. Маленький. Полячок. Містер Підберезовик. Непоганий. Містер Підберезовик. Ух, який полячок. Угу. Прикольненький. Поляк.
Чудовий підосичник. Ось такий чудовий підосичник мені трапився. Бачите? Клас. Так що беру. Звісно, я такий беру. Сонечко як на нього падає. Підберезовик. Подивлюся, чи нормальний. Тому що вже здається, що він не дуже. Але будемо дивитися. Щось таке цікаве трапилося мені. Подивимося, що це. Ага. Це гіропор березовий. Гриб синяк. Добре, вже третій грибочок мені такий трапився. Тому буду брати. Цікаво, цікаво. Такий от грибочок. Він синіє, але дуже смачний. Бачите, вже синя, синя фарба виступає у нього. Якщо подивлюся, який він всередині, буду брати. Гіропор березовий. Гриб синяк. Тут уже синя фарба виступає. Бачите, так швидко. Тільки доторкнувся до нього і все ж. Процес пішов. Піднявся сильний вітер, і я знайшов підосичник. Бачите, такі малесенькі. Ну, хтось його вже трішки поїв. Але це нормально. Його інші тваринки також люблять. Отакий гарненький краснючок.
Друзі, уявіть собі, 6 годин тому я тут був, і тут їх не було. Буквально за 6 годин виросли два маленьких підосичника. Уявляєте собі? Один та зараз. Та другий. Це просто фантастика. Дуже-дуже-дуже швидко ростуть. Що зриваю? Один. Ось такий малесенький. І другий. Он. Як вирос за 6 годин. Великий такий став. Два маленьких братика підосичника. Краса яка. Дивовижні грибочки. Друзі, дивіться, які підосичники. Маленькі, гарненькі, свіженькі. Бачите? Дуже гарний. А поряд з ним його великий брат. Зараз подивитись. Бачите? Стоїть. Зараз я до нього доберуся. Клас. Теж такий соковитий, помаранчевий, свіженький, гарненький. Старший брат. Два брата. Один молодший, другий старший. О, ідеальний. Класний. Що який він на сонечко класний. Плотненький, свіженький. Ідеальний в паночку піде. Зриваємо його брата. Ой, який він красень. Який класний.
Які вони класні разом лежать. Зроблю їм фотосесію, щоб вони були на світлинах. Друзі, і цими гарненькими грибочками я сьогодні хочу завершити цей випуск. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть коментарі. Я бажаю вам миру, добра, повних кошиків. І до наступних зустрічей на каналі TerraSilvania.